Суперечки про те, чи реальні подорожі в часі, не вщухають роками. Раніше вважалося, що це видумки прихильників теорії змови, але у дві тисячі сімнадцятому році видання Popular Mechanics опублікувало матеріал з інтерв'ю фізиків-теоретиків, які назвали подорожі в часі потенційно можливими. Крім того, не варто забувати і про дивні, незрозумілі факти, кожен з яких, на думку конспірологів, підтверджує існування подорожей у часі. Про цей дивний експеримент свого часу розповідали навіть на бі бі сі. З тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки неподалік від невеличкого містечка Монток американські військові проводили ряд випробувань, впливаючи на мозок піддослідних радіоімпульсами. Більшість нещасних від таких дослідів зійшли з розуму, але були й такі, хто розповідав про подорож в недалеке майбутнє. Прихильники теорії змови дуже люблять цей знімок, називаючи його незаперечним доказом існування машини часу. Фотографія була зроблена у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Людина в модних окулярах і сучасній футболці і справді значно відрізняється від людей у натовпі. Можливо, вона і справді заглянула із майбутнього. Можливо, черговий доказ існування подорожей у часі виявили китайські археологи, розкривши могилу імператора Сі Цін у дві тисячі восьмому році. У ці катакомби ніхто не спускався цілих сто років, і тим не менш при розкопках були виявлені справжні швейцарські годинники. Цю знахідку не можуть пояснити і досі. Умберто Романо написав картину «Містер Пінчон і поселення Спрінгфілда» у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Художник показав історичну зустріч індіанців і англійських колоністів у сімнадцятому столітті. Придивіться уважно до фігури на першому плані. У людини в руках щось підозріло нагадує сучасний смартфон. Маршал британських ве пе ес Віктор Годдард у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році потрапив у сильну бурю над Шотландією. Вітер закинув його на територію над покинутим аеродромом, де він із подивом побачив незвично розфарбовані біплани і механіків у комбінезонах синього кольору. Повернувшись на базу, Годдард поділився дивною історією з товаришами по службі, але йому ніхто не повірив. Зате через чотири роки біплани британців і справді стали фарбувати у жовтий колір, а механіки отримали нові сині комбінезони, точно такі ж, які бачив Годдард у бурі. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Під колеса автомобіля потрапляє дивний чоловік, одягнений по моді дев'ятнадцятого століття. На тілі нещасного поліція виявила лист від тисяча вісімсот сімдесят шостого року, сімдесят доларів того ж часу і мідні монети, які не випускалися після тисяча вісімсот сімдесят другого року. Ніхто так ніколи і не дізнався, звідки взявся цей дивний чоловік.
Режисер Джордж Кларк продивлявся кадри старого фільму Чапліна «Цирк», як раптом помітив на одному з них жінку, що тримає біля голови маленький пристрій. Зараз ми відразу вирішили б, що вона говорить по мобільному телефону, але фільм Чапліна був знятий ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, звідки у той час взагалі міг взятися смартфон. Можливо, ці випадки справді були зв'язані з подорожами у часі, а можливо, це результат домислів, легенд, підробок або фантазій, адже ходить багато чуток про різні військові експерименти. На картині індіанець міг просто дивитися у дзеркальце, пілот замітив гірськолижників у костюмах, поліцейські могли видумати історію про дивного чоловіка, а леді з фільму тримала біля вуха якусь деталь жіночого гардеробу.